Чилі обрало своїм наступним президентом представника ультраправих сил Хосе Антоніо Каста після виборчої кампанії, в якій домінували теми безпеки, імміграції та злочинності. Каст переконливо переміг кандидата від правлячої лівої коаліції Жанет Хару, набравши понад 58% голосів у своїй третій спробі балотуватися на посаду президента. Це найбільший зсув вправо з часів закінчення військової диктатури в Чилі у 1990 році. Каст відкрито висловлював повагу до колишнього правого диктатора Чилі Аугусто Піночета. У своїй першій промові до прихильників, як обраний президент, Каст сказав: «Чилі знову буде вільною від злочинності, вільною від страждань, вільною від страху. Злочинці, правопорушники, їхнє життя зміниться. Ми будемо їх шукати, знаходити, судити, а потім замикати», – додав він. На зборах його прихильників у столиці Сантьяго, де багато хто був одягнений у чилійські прапори, скандував і робив селфі, результати виборів викликали бурхливу радість. «Я щаслива, що ми можемо відновити безпеку і патріотизм Україні», сказала Августіна Транкосо, одягнувши червону кепку з написом «Make Great Again» – «Зроби Чилі знову великим». «Ми роками намагалися виграти вибори», сказала Белем Вальдів'єсо. У Чилі раніше можна було спокійно ходити вулицями, але останнім часом ми стикаємося з проблемами безпеки. Я сподіваюся, що він дотримається своїх обіцянок і зосередиться на безпеці. Протягом усієї кампанії Каст зображував Чилі як країну, що занурюється в хаос і нестабільність. Він пообіцяв відновити порядок і побороти нелегальну імміграцію, а також різко скоротити видатки. Каст є прихильником Дональда Трампа, який, ймовірно, стане його близьким союзником, і його політика перегукується з політикою президента США. Він пообіцяв збудувати стіну на проникній частині кордону Чилі з Перу та Болівією, створити в'язниці максимального рівня безпеки та провести масові депортації нелегальних мігрантів, багато з яких є вихідцями з Венесуели. Чилі є однією з найбезпечніших і найстабільніших країн Південної Америки, але зростання імміграції та організованої злочинності в останні роки викликає занепокоєння у багатьох виборців. Каст регулярно проводив паралелі між цими двома явищами. Однак його критики вважають, що проблема перебільшується. Одна з виборців у Сантьяго, Хав'єра Караско, схвалювала деякі політичні заходи Каста, але в підсумку проголосувала за члена комуністичної партії Хару. Вона сказала, що відчуває, як поширюється помилкове відчуття небезпеки. В інших країнах відбуваються набагато гірші речі, ніж тут. Для мене це просто не сходиться. Рівень вбивств у Чилі зараз знижується, а деякі дослідження показують, що люди, народжені за кордоном, в середньому скоюють менше злочинів. Але саме відчуття зростаючої небезпеки було мотивацією для багатьох виборців Каста.
Ми перетворюємося на Колумбію, де багато тероризму, злодіїв, грабежів, суспільство дуже небезпечне, сказав інший виборець Макс Трубер. Може, це звучить жорстко, але нам потрібно, щоб уряд продовжував роботу Піночета. Порушення прав людини існували, це правда. Але як уряд він був хорошим, у нас був мир і спокій. Брат Каста був міністром під час диктатури Піночета, а його батько був членом нацистської партії. Піночет був генералом армії, який очолив підтримуваний США військовий переворот у 1973 році і встановив 17-річну військову диктатуру, що характеризувалася жорстокими порушеннями прав людини, насильницькими зникненнями та політикою вільного ринку. Нинішній лівий президент Чилі Габріель Боріч, який не міг балотуватися знову, страждав від низького рейтингу популярності. Суперниця Каста Жанет Хара, можливо, постраждала від того, що її вважали голосом за продовження. Прихильник на вечірці з нагоди перемоги Франсіско Отеро сказав, що жоден з кандидатів не представляв усіх ідеально, але продовження правління уряду вважалося набагато гіршим. Після оголошення результатів Хара написала, що демократія висловилася голосно і чітко, і побажала Касту успіхів на благо Чилі. Ми продовжимо працювати над поліпшенням життя в нашій країні, додала вона. Її прихильники побоюються, що обрання Каста означає повернення Чилі до ультраправого минулого. Родина Каста допомагала диктатору Аугусто Піночету, сказав Рікардо Еррера, додавши, що він пережив диктатуру Піночета і що вона була жорстокою. Однак деякі скептично ставляться до того, що Каст дійсно виконає свої обіцянки. Каст каже, що хоче вислати 360 тисяч нелегальних мігрантів. Він не зможе цього зробити. Це фізично неможливо, сказав один з виборців Ектор Лунес. Каст також рішуче виступав проти абортів, навіть у випадках зґвалтування, та політики охорони навколишнього середовища. Його перемога, ймовірно, буде вітатися інвесторами, оскільки він пообіцяв дотримуватися підходу вільного ринку в економіці, щоб скоротити державний сектор і дерегулювати певні галузі. Це були перші президентські вибори в Чилі, де голосування було обов'язковим, а реєстрація автоматичною для тих, хто мав право голосу. Це змусило деяких виборців відчувати, що вони мусять вибрати той варіант, який, на їхню думку, є найменш поганим. Не знаю, чи можна сказати, що це менше зло, але я вважаю, що Чилі потрібні зміни, сказав Клаудіо Санхуес, і я чітко бачу, що Каст може бути такою альтернативою. Обидва кандидати були як протилежні крайності, сказала Сінтія Урутія, але додала, що сподівалася на Жанет Хару, яку вона вважала більш центристською. Перемога Каста в Чилі є продовженням низки виборів у Латинській Америці, які в останні роки призвели до зрушення регіону вправо, зокрема в Аргентині, Еквадорі, Коста-Риці та Сальвадорі.
Він вступить на посаду 11 березня 2026 року. На мітингах він регулярно відраховував дні до цієї дати, попереджаючи нелегальних іммігрантів, що вони повинні виїхати до цього часу, якщо хочуть мати шанс повернутися.